Уряди країн застосовують різні види податків залежно від того, для чого використовуються зібрані податкові надходження та реакції населення на податки. Які ж існують види податків? Залежно від об'єкта оподаткування виокремлюють наступні види податків: податки на доходи, податки на майно, податки на споживання. Розглянемо їх більш детально. Розраховуючись за продукти чи послуги, ми сплачуємо не лише за вартість самого продукту чи послуги, а й податки, які включено в ціну. Одним з таких податків є податок на додану вартість П Д В. Він стягується в більшості країн світу, зокрема і в Україні. Фактично, цей податок сплачується споживачами, але власне гроші перераховують у бюджет продавці товару чи надавачі послуги. П Д В привабливий для держави завдяки двом ознакам. Перша – за його допомогою можна зібрати значні суми до бюджету. Друга – на розрахунок його розміру та контроль за сплатою витрачається порівняно небагато ресурсів. Окрім П Д В, ціна на деякі товари складається ще й з акцизу. Цей податок в Україні стягується з продажу тютюнових виробів, алкогольних напоїв та пального. Якщо товар привезли з-за кордону, то до його ціни також входить мито. Мито нараховується та стягується на іноземні товари під час перетину українського кордону. Це може бути або певна фіксована сума, або відсоток від ціни товару. Податки на доходи поділяють на перше. Податки на доходи найманих працівників. Найпоширенішим доходом, який отримує населення, є заробітна плата. В Україні цей податок має назву податок на доходи фізичних осіб, П Д Ф О, і станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року складає вісімнадцять відсотків. Окрім нього, на заробітну плату також нараховують єдиний соціальний внесок, який сплачує роботодавець. Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року для більшості випадків його ставка дорівнює двадцять два відсотки. Друге. Податки на нетрудові надходження. Крім заробітної плати чи доходів від підприємництва, багато хто може також одержувати додаткові доходи, тобто нетрудові надходження. Це можуть бути проценти за депозитами, дивіденди, орендні платежі, спадок, дорогі подарунки, гроші від продажу квартири чи будинку тощо. Податки за такими доходами сплачуються окремо. Третє. Податки на доходи бізнесу. Податок, який зазвичай повинна сплачувати компанія, називається податком на прибуток підприємств. Ставка такого податку також складає вісімнадцять відсотків і вираховується з чистого прибутку підприємства. Четверте.
Податки на доходи від інших форм зайнятості. Багато людей працюють не як наймані працівники, а як фрілансери чи підприємці. Такі люди можуть бути зареєстровані в податкових органах як особи, що займаються незалежною професійною діяльністю, чи фізичні особи-підприємці. Оскільки такі особи не отримують регулярної заробітної плати, їхній дохід оподатковується інакше. Система оподаткування таких осіб різна в різних країнах, але, зазвичай, вони повинні самостійно визначити свої доходи та скільки податків їм треба сплатити, відобразити такі розрахунки в окремому документі, який треба подати до податкових органів, податковій декларації, та сплатити податки. Поширеною практикою є оподаткування рухомого чи нерухомого майна. Треба сплачувати такі податки, якщо володіємо майном, яке підлягає оподаткуванню, наприклад, земельною ділянкою, квартирою чи дорогим автомобілем, з року випуску якого минуло не більш як п'ять років. Розмір податку на майно розраховують у різний спосіб, залежно від виду майна. Наприклад, податок на квартиру чи будинок залежить від площі, ставка податку на автомобіль є фіксованою, тобто періодично треба перераховувати до бюджету певну фіксовану суму, що не залежить від характеристик автомобіля. Є багато винятків, коли дозволяється не сплачувати податок на майно або сплачувати його в меншому розмірі. Відповідно, завжди треба уважно вивчати, чи потрібно і, якщо так, то в якому розмірі сплачувати податки на майно. Залежно від способу стягнення податків виокремлюють наступні їх види: прямі сплачуються з доходів та майна платників податків, наприклад, податок на доходи фізичних осіб. Непрямі, на відміну від прямих, безпосередньо не пов'язані з доходом чи майном платника. Об'єктом оподаткування виступають товари чи послуги, коло яких постійно розширюється. Платниками непрямого податку є покупці і продавці. Значна його частка включається продавцем у ціну товару чи послуги. Отже, знання видів податків допомагає підприємцям вибрати найбільш вигідну систему оподаткування для свого бізнесу, а громадянам контролювати правильність стягнення податків. Розуміння суті податків та їх видів формує податкову культуру та відповідальність громадян.